СБУ розшукала пістолет кілера, з якого вбили Андрія Парубія. Слідчі служби безпеки зібрали нові беззаперечні докази на підозрюваного у вбивстві народного депутата України Андрія Парубія. Як встановило розслідування, саме цей фігурант виконав замовлення російських спецслужбістів на ліквідацію нардепа. Для вчинення злочину кілер використав пістолет Макарова, який правоохоронці розшукали. Ця вогнепальна зброя з глушником знаходилась у схованці, яку зловмисник облаштував після вбивства Парубія. За попередніми даними, знайдену зброю у подальшому планували використати для вчинення інших замовних убивств на території України. Нагадаємо, що після вбивства Парубія кілер намагався втекти за кордон, але був затриманий СБУ та Нацполіцією у Хмельницькій області, звідки планував нелегально потрапити до сусідньої країни. Тоді слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: посягання на життя народного депутата України та державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Також під час розслідування встановлено, що фігурант виправдовував збройну агресію РФ та заперечував воєнні злочини рашистів, зокрема у період тимчасової окупації Бучі. За це йому також повідомили про підозру. Нагадаємо, екс-голову Верховної Ради Андрія Парубія вбили у Львові 30 серпня цього року.